Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд U A. Сьогодні у нас на огляді ен ем десять дев'яносто від Lexar. Це твердотільний накопичувач, який підтримує інтерфейс P C I Express Gen п'ять ікс чотири, який обіцяє суттєво підвищити швидкість передачі даних та стабільність роботи навіть у найвимогливіших умовах. Тож на що він здатен насправді та які характеристики має, подивимось прямо у цьому відео. Але перед початком попрошу вас підписатись на канал, поставити ось таку вподобайку і, звичайно, підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Lexar N M десять дев'яносто створений з урахуванням як функціональності, так і естетики. Завдяки своєму компактному форм-фактору M два двадцять два вісімдесят він легко інтегрується у сучасні системи, займаючи мінімум місця. Габарити накопичувача складають вісімдесят на двадцять чотири на сімнадцять і три міліметри. Вага всього сімдесят два з половиною грами.
Це робить його надзвичайно легким і зручним для встановлення в будь-які П К чи ноутбуки.
Однією з ключових особливостей дизайну є наявність радіатора з вентилятором, який не тільки ефективно відводить тепло, але й забезпечує стильний вигляд завдяки яскравому R G B підсвічуванню. Це підсвічування можна налаштувати за допомогою спеціального програмного забезпечення, що дозволяє синхронізувати його з іншими компонентами системи. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
А радіатор оснащений вентилятором, що дає додаткове охолодження, коли S S D-накопичувач працює на повну та під високим навантаженням.
Ен ем десять дев'яносто розроблений для бездоганної сумісності з найновішими процесорами Intel тринадцятого та чотирнадцятого покоління, а також з процесорами A M D Ryzen серії сім тисяч. Крім того, цей S S D легко інтегрується в різні типи конфігурацій від геймерських П К до робочих станцій для професіоналів, що займаються створенням контенту. Важливим аспектом є те, що накопичувач доступний у трьох варіантах обсягу пам'яті – один терабайт, два терабайти та чотири терабайти. Це дозволяє вибрати той варіант, який найкраще відповідає потребам та бюджету. Для тих, хто працює з великими обсягами даних або бажає мати значний резерв пам'яті, версія на чотири терабайти буде ідеальним вибором.
Водночас варіанти на один та два терабайти забезпечують відмінний баланс між продуктивністю та ціною.
Основною перевагою Ен ем десять дев'яносто є підтримка інтерфейсу P C I Express Gen п'ять ікс чотири, який забезпечує надзвичайно високу швидкість передачі даних. Модель на два терабайти може досягати швидкості послідовного читання до дванадцяти тисяч мегабайт в секунду та запису до одинадцяти тисяч мегабайт в секунду. Це майже вдвічі перевищує показники накопичувачів на базі P C I Express чотири нуль і робить N M десять дев'яносто одним з найшвидших S S D на ринку. Для професіоналів, які працюють із великими обсягами даних, такими як відео у форматі чотири ка, вісім ка або три D моделі, така швидкість є вирішальною перевагою, що дозволяє значно скоротити час обробки інформації. Додатково N M десять дев'яносто оснащений динамічним кешем S L C, що підвищує продуктивність накопичувача, особливо при виконанні завдань з високим рівнем введення-виведення.
Це дозволяє уникнути затримок під час роботи з великими файлами та забезпечує більш плавний досвід під час роботи.
Підтримка технології Microsoft Direct Storage також сприяє зменшенню часу завантаження ігор і великих файлів, що робить цей накопичувач ідеальним вибором для геймерів та професіоналів, які працюють із графікою. Що стосується ресурсів витривалості, N M десять дев'яносто демонструє високий рівень надійності завдяки значному показнику T B W. Наприклад, модель на один терабайт має ресурс запису сімсот T B W, два терабайти тисяча чотириста, а модель на чотири терабайти три тисячі T B W. Це означає, що навіть при інтенсивному використанні накопичувач буде працювати стабільно протягом багатьох років.
Для забезпечення надійності та довговічності N M десять дев'яносто має високі показники ударостійкості та захист від вібрацій.
Крім того, робоча температура накопичувача може варіюватись від нуля до сімдесяти градусів Цельсія, що дозволяє використовувати його в різних умовах експлуатації. А середній час на відмову складає півтора мільйони годин, що підкреслює його довговічність та надійність. Щодо тестів S S D, я обрав варіант на один терабайт, де у програмі Crystal Disk Mark він показав наступний результат. Швидкість читання у нас сім тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять мегабайт в секунду, а швидкість запису шість тисяч вісімсот п'ятдесят шість мегабайт в секунду. В програмі ATTO Disk Mark результат наступний. Швидкість читання у нас шість тисяч дев'ятсот сімдесят мегабайт в секунду, а швидкість запису шість тисяч чотириста сорок мегабайт в секунду. В програмі A S S S D результат наступний. Швидкість читання у нас шість тисяч двісті сорок сім мегабайт в секунду, швидкість запису п'ять тисяч вісімсот тридцять сім мегабайт в секунду.
Для управління та моніторингом накопичувача від Lexar він пропонує власне програмне забезпечення Disk Master.
Це потужний інструмент, який дозволяє не лише відстежувати поточний стан S S D, але й оптимізувати його роботу для досягнення максимальної продуктивності. Програма пропонує зручний інтерфейс, який надає інформацію про використання пам'яті, температуру, а також дозволяє налаштувати деякі параметри роботи диска. Важливою функцією Lexar Disk Master є можливість оновлення мікропрограми накопичувача, що дозволяє підтримувати його актуальність та забезпечує доступ до нових функцій і покращень від виробника.
N M десять дев'яносто з радіатором від Lexar – це Надсучасний твердотільний накопичувач, який поєднує в собі сучасний та швидкісний інтерфейс P C I Express Gen п'ять, високу швидкість передачі даних та надійний дизайн. Цей накопичувач також відзначається високою надійністю та довговічністю, що робить його відмінним інвестиційним вибором для тих, хто цінує безпеку та тривалий термін служби своїх даних. Незалежно від того, чи ви геймер, професійний контент-мейкер або просто користувач, який потребує високопродуктивного S S D. N M десять дев'яносто від Lexar безсумнівно вартий вашої уваги. Якщо вам це відео було корисним, ось таку вподобаєчку потрібно поставити. Не забудьте підписатись на канал Огляд і натиснути на дзвоник. Ну а свої думки про цей S S D напишіть в коментарях під цим оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.